Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мортіна та захопливий сюрприз». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Одної чудової осінньої днини Мортіна сьорбала сік із вовчих ягід на веранді покинутої вілли в компанії Сари та Бруно. На віллу саме мав прибути кузен Ділберт, тож сільська дітвора залишилася довше в Мортіни, аби допомогти підготуватися до Хеллоуіну. Трохи побавившись, вони подалися на горище, аби розшукати там різні штукенції для моторошних костюмів. На горищі було повно цікавого мотлоху. Серед купи дрантя Бруно знайшов дірявий капелюх, а потім натрапив на стару картину, за якою стояла гарна старовинна скринька. «Що ж там лежить всередині?» – зацікавився хлопчик, обернувшись до Мортіни. Мортіна допитливо розглядала скриньку, яка здавалася їй ніби знайомою. Ох, та це ж їхня фамільна скринька! Як захопливо! Тремтливими руками вона крутнула ключ і відкинула віко. Всередині лежали старі фото, пам'ятна прядка волосся Мортіни та різноманітні листівки, надіслані її батьками з усіх кінців світу. Серед усього осібно лежала світлина Мортіни в обіймах своїх батьків, одна красива фотокартка мами та листівка з величезним пароплавом. На звороті маминою рукою було написано: «Наш пароплав дійсно прекрасний, просто шикарний. На жаль, тато потерпає від хитавці, коли здійснюються високі хвилі. А коли море спокійне, то на кораблі бенкети і суцільне свято. Нам дуже бракує нашої дівчинки. Шлемо цьомки, обіймаємо і скоро повернемося, мама і тато». Листівку було датовано 11 квітня 1912 року і надіслано з портового міста в Ірландії. Більше нічого про їхню останню подорож не знайшлося, і навіть назва пароплава значилася кривенько. Очі Мортіни раптом зблиснули, їй сяйнула нова ідея.
Знаєте що? А я б хотіла нарешті з'ясувати, що ж таки сталося з моїми батьками,
вигукнула вона.
Я так мало знаю про батьків, але гуртом ми можемо щось з'ясувати,
з надією сказала вона. Друзі захопилися задумом Мортіни і насамперед вирішили прискіпливіше розпитати тітоньку домовину. Коли діти знайшли тітоньку домовину, вона приймала смердючу болотяну ванну. Пес Смуток саме ліпив двох слимаків їй на очі, аби зволожити повіки. Але тим не подобалося таке заняття, тож вони намагалися втекти геть з її очей. Мортіна взялася лоскотати їй ногу, аби тітонька подобрішала, і вкрадливо почала.
Чуєш, тітонько, я тут знайшла на горищі стару скриньку з листівками. Дивлюся, а там листівка від мами і тата. Отож я й подумала, чи не пригадуєш ти їхньої останньої подорожі і чому вони не повернулися?
Останні слова вона вимовила одним подихом.
Диба, де вона порпалася? Чого тебе понесло на те горище ганяти павуків?
Напустилася на неї тітка, а тоді зітхнула.
Ех, вони часто десь вешталися світом. Остання подорож була тяжка, я наче щось перечувала. Так не хотіла їх відпускати. Це єдине, що я пам'ятаю. Вже нічого не тримається в моїй старій макітрі. А нащо воно тобі треба? Не пхай свого носа ні в яку халепу, бо допитливій варварі ти ж знаєш, що буває.
Пригрозила тітонька. Але Мортіна не з лякливих. Що там ті погрози, коли їй конче треба з'ясувати все про останню подорож батьків? А корабель – чудова зачіпка. Бруно згадав, що в порту є морський музей, і саме там можна щось розвідати.
Візьмемо велосипеди і гайда навпростець через ліс,
запропонував Бруно і додав.
Мортіну ніхто не засіче, бо охоронець музею підсліпкуватий, як кріт.
Аж тут пронизливо заверещав дзвоник.
Хай йому морока, я й забула, це ж кузен Ділберт приперся,
вигукнула Мортіна, пустивши очі під лоба. Ще б пак, це ж він зараз встромить свого носа в їхні пошуки. І поки Сара та Бруно пішли до велосипедів, Мортіна попленталася зустрічати кузена. Ділберт розвалився на канапі, і Мортіна знехотя розповіла про їхній план. Той глянув на листівку і поважно, як експерт, прошамкотів.
Фукайте хоч до зеленого поту, але тут і так видно, що це ковабель, принцеса Мавія Летіція, пливе до Східної Індії.
Мортіна квапливо мовила.
Певно, що так, але я просто перевірю.
Ти ба, який він розумака, та звідки йому взагалі відомо, куди вони пливли,
подумала Мортіна.
Треба все самим ретельно з'ясувати.
На щастя, її друзі повернулися і саме урвали якусь хитро мудру фразу Ділберта.
А ось і вони,
скрикнула Мортіна і подалася до дверей. Ділберт рушив було за Мортіною, але вона сказала, що якщо він не хоче мати зеленого поту, то може зачекати їх удома.
Ми повернемося надвечір. Там тітонька відкрила коробку пліснявого печива, тож можеш з'їсти, скільки влізе, я їй не скажу.
Але Ділберт допетрав, що його не хочуть бачити, тож почав щось молоти про користь їзди на велосипеді.
Зелений піт то не страшно, а от моя майстерність крутити педалі просто легендарна,
пихато заявив він. Мортіна дістала з сараю допотопний велосипед, такий недолугий, що й не второпаєш, де в нього перед. Кузен помпезно заявив, що зараз він як крутоне, да як поїде. Після кількох кумедних спроб кузен Ділберт таки осідлав цього старого і ржавого коня. Нарешті він усівся на хитке скрипуче одорабло, і діти заплескали в долоні. Мортіна і кузен перевдяглися в сучасний одяг, і за годину всі вже їхали. Попри мільйони прокльонів і нарікань від Ділберта, вони таки доплуганилися до невеликого порту. На щастя, на вулиці не було ані лялечки, бо восени тут мешкали тільки рибальські родини. Морський музей теж виявився цілковито порожнім. Охоронець музею саме куняв на стільчику біля входу.
«Добрий день!»
– вигукнула Мортіна, і блідий чоловік підскочив з переляку. Діти привіталися і спитали, чи можна відвідати музей. Охоронець засяяв від щастя і запросив їх усередину. Всі зали музею стояли пусткою, наче відвідувачі вмерли, як мамонти. Діти трохи понишпорили кімнатами, але не знайшли нічогісінько, тому вирішили розпитати охоронця. Бруно показав охоронцеві їхню листівку.
О, любий хлопчику, це ж найвідоміший у світі пароплав. Він називається «Титанік»,
сказав охоронець. Мортіна зиркнула скоса на Ділберта і прошипіла.
Он як, то це, виявляється, зовсім не
принцеса Марія Летиція.
Чоловік провів їх до зали, зачиненої на технічну перерву. Усе приміщення присвячувалося Титаніку. Діти намололи охоронцеві, що готують шкільний реферат. Той повірив сумлінним учням і дозволив перебувати в залі без нагляду. І юні нишпорки метнулися розглядати фото та документи. Діти з'ясували, що цей розкішний корабель увійшов в історію завдяки тому, що потонув під час найпершої ж подорожі. І раптом на одному фото Мортіна впізнала своїх батьків на палубі. До того ж їхні імена значилися в списку пасажирів.
Але ж у нашій родині всі після смерті обернулися на зомбі. Чому ж вони не повертаються додому?
Замислилась дівчинка.
Повернутися з дна моря здається доволі складнісімо,
пробурмотів Ділберт, намащуючи свої патли воском.
Але ж ми мусимо щось придумати, аби хоч якось надіслати їм сигнал,
звернулася Мортіна до друзів.
Щоб надіслати сигнал крізь воду, потрібен гідролокатор. Деякі тварини, наприклад, дельфіни, мають таке від природи. Але ж де нам їх дістати?
Замислено мовив Бруно.
Де взяти той гідролокатор? Треба щось придумати. Я ось спитаю в дідуся Склепа, той такий мудрий,
подумала Мортіна, і враз її очі радісно спалахнули. Кажан Плачидо, тітончин улюбленець, може допомогти їм зі своїми здібностями. Після повернення на віллу Мортіна попрощалася з друзями. Знесиленого від голоду кузена вона залишила в компанії пліснявого печива, а сама до діда Склепа. Дід Склеп сидів сам у вітальні.
Діду, а розкажи но мені, звідки в Плачидо особливі здібності?
Дідусь підвів очі від своєї книженції та відповів.
А, наш старий добрий Плачидо, їхня родина кружить із нами сотні літ. Усі кажани мають такі собі радари, щоби орієнтуватися і знаходити здобич. А Плачидо та його родичі ще й обдаровані. Вони вміють спілкуватися із зомбі та чудовиськами. А коли щось загрожує, створюють захисну стіну і стають невидимими для людей. Отак тітка домовина, знана модниця, інколи пробирається непоміченою у місто, аби купити новенький капелюшок.
Сказав дідусь і підморгнув. Мортіна була у захваті. Настав час для втілення її ідеї. Тут явно знадобиться допомога пса. Мортіна знайшла його в бібліотеці і розказала про свою морочливу ідею.
Смуточку, подумай, чи можна якось змайструвати підводний радар для зомбі, використовуючи здібності Плачидо.
І вона пояснила всі деталі задуму. Привид миттєво все обміркував. А вже ж, йому хотілося довести, що він вельми кмітливий, тож він одразу пообіцяв застосувати всю свою винахідливість. Цілу годину пес порпався в книжках. Відтак він попросив Мортіну зібрати і принести дивний набір матеріалів, необхідних для побудови надсучасного приладу. Пес Смуток потайки працював цілу ніч і весь ранок. І ось, нарешті, вони разом із друзями Мортіни подалися в порт, аби випробувати дивний винахід. Вони помістили кажана Плачидо у змайстрований Смутком підводний апарат. Він з'єднувався дротами зі штукенцією вгорі, а довершували все важливі деталі – дві картоплини з вічками та старезний ріжок діда. Це щоби бачити все та чути. У глибині кажан подавав сигнали, а всі на горі нетерпляче прислуховувалися. Минула година – нічого. Ще почекали – нічогісінько. Отак вони морочилися ще кілька днів, та все було марно. Щодень надія Мортіни згасала. Відтак вона вирішила покинути експерименти, адже часто з'являтися в порту вельми ризиковано для зомбі. Сара та Бруно трохи підбадьорили її своїми розмовами про Хеллоуін, який саме наближався. Для Мортіни це особливий вечір, коли вона може гуляти, не криючись. Діти вирішили наступного дня повечеряти на покинутій віллі, а потім разом піти до містечка на хеллоуінський карнавал. Цього року свято має бути ого-го. І навіть тітонька домовина погодилася вбратися для хеллоуінського маскараду. Щоправда, після її рішення почався суцільний гармидер, бо тітонька вже 100 років не виходила на двір така, як є, тож ніяк не могла обрати собі якусь пристойну шматину.
О 5:00 вечора починався Хеллоуін. Дзвінок пронизливо заверещав, і Мортіна з тітонькою спустилися, щоби відчинити друзям двері. Але сюрприз! На порозі стояли двоє пошарпаних, розхристаних зомбі. Ця парочка була мокра, як хлющ, із клаптями гнилих водоростей та з якимись морськими причепами. Та це ж мама Муміта і тато Саркофаг. Радісно скрикнувши, вони розкрили обійми, аби пригорнути Мортіну. А вона стояла ні жива, ні мертва, роззявивши рота і вирячивши і без того чималі очі. У несподіваному вибуху обіймів, поцілунків і втіхи усередині Мортіни спалахнула нова зірка. Дійсно, космічна радість. От якби ці обійми тривали вічно. Вона боялася, що батьки можуть знову зникнути, наче сон перед ранком. Отже, план кмітливого смутку таки спрацював. Що й казати, пес просто геніальний. Залучив свого друзяку, приладив усілякі штукенції, застосував те, се і на тобі. Батьки вже біля доньки.
А нам ще торочили, що цей корабель ніколи не потоне. Я ось сяду і напишу скаргу в корабельну компанію, які брехуни. Оце так подорож вийшла, хай їй морока. Скільки ми мандрували, га, любий? Купу років, жах та й годі. Таке пережили, що ой-ой-ой-ой, отямилися ми на дні океану, налякані до нестями. Ні живі, ні мертві. Ринулися йти по дну, але де там? Годі розібрати шлях. І хто ж там постромляв ці дурні вказівники? Отак ми й журилися, сидячи в глибокій калабані. Аж раптом почули сигнал від старого друга Плачидо, розповідала мама Муміта. Мортіна з'ясувала, що пес Смуток і кажан Плачидо продовжували потайки надсилати сигнали щоночі. Це справжнє щастя мати таких друзів. Муміта і саркофаг перевдяглися і причепурилися, а коли прийшли друзі Мортіни, вона їх познайомила з батьками. Хеллоуін став чудовою нагодою для батьків прогулятися містом і побачити, як воно змінилося за десятки років, поки їх не було. Нарешті сім'я зомбі зібралася разом і рушила на хеллоуінський карнавал. Усі зомбі мали бомбезний вигляд, бо були не в костюмах, а у власному зомб'ячому тілі.
Мортіна сяяла щастям, ідучи прикрашеною вулицею в оточенні сім'ї та друзів. Вона подумала, що великі мрії часом літають десь у космосі, але раптом спалахують реальною зіркою на небосхилі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.